Всім привіт! Вітаю на каналі Botanic Flowers. У мене сьогодні дві такі маленькі коробочки. Давно я собі не замовляла рослинки. А зараз вам, з вами відкрию. Це не дуже дорогі сорти, але дуже гарні. Сподіваюсь, дуже добре доїхали. І я вам покажу зараз цю красу. І ой-ой-ой, боже, що я, по-моєму, я щось більше замовляла, друзі. Щось не <laughs> щось не то, мабуть, прийшло. Ні, то, то, що я замовляла, прийшло. Це Neon Leim. Такий маніпуська. Гарно доїхав. М-м-м. Тепер я маю таку красуньку. Чесно кажучи, я <laughs> думала, що він трохи більший. <laughs> Ні, ну я знала, що він малий. Ну нічого, будемо вихажувати. Головне, що добре доїхав. Так, і друга. Ох, як замотала. Тут алоказія. Вона вже не така і рідкісна. От, і зараз не така на неї велика ціна, але, в принципі, я її дуже рідко зустрічаю так на продажу. Тобто рожева така локашка вже багато навезена, а саме такої, як тут, золотої, дуже рідко я зустрічаю. Рожеву я маю, вирішила взяти ще одну такеньку. О, замотали. <laughs> Капець. А ось і ця красунька. Ось і ця красунечка. Ну, в принципі, по розміру майже така, як я. Да, така, як я уявляла. Так цікаво, що в неї такий не круглий, а подовжений листочок. Так, це Black Velvet Gold. Золотий вельвет. Дуже цікава, гарна. Будемо ростить. І така маленька.
А-та-та, такі обновочки гарні. Дякую, хто завітав на мій канал. Не забувайте підписуватись, підтримувати україномовний канал. Пишіть коменти, буду рада, рада вас там зустріти. Всім до зустрічі, всім пока.